І в час воєнної негоди писемна нива наша родить. Під таким гаслом у Народному літературному музеї Закарпаття в Ужгороді відкрили нову літературну експозицію.
Гасло нашої виставки таке своєрідне, хотіли, щоб воно відповідало нашому часу, нашій неспокійній добі. І в час воєнної негоди писемна нива наша родить. Ну, родить вона так, як і яка доба, тяжка доба. Коштів для того, щоб видавати книжки, щоб то не дуже є тепер. Але все одно, незважаючи на що, ні на що, ні на які труднощі, нові книжки появляються. І проза, і поезія, і наукові праці, і журнали виходять, і різні збірники. Життя продовжується, життя літературне непрестанно бурлить, так як гірські потоки із наших гір карпатських.
Назвали експозицію із книг закарпатських письменників та їх побратимів зі Словаччини, які вийшли у світ у 2023 році. Виставка об'єднала понад 30 цьогорічних видань талановитих та відомих митців слова. Серед представлених новодруків і ті, над якими працювали більше 30 років, зокрема книга «Казки та легенди витоків Ужа».
Ці матеріали я збирав ще в 1981-1982 роках. Але, бачите, черга прийшла тільки тепер, що у цьому році вона, ця книжка, ці казки, легенди, перекази Бувальщини побачили світ. Ну, я переконався одне, що те, що зроблено, пропасти не може. Рано чи пізно воно мусить побачити світ. Звичайно, ми мусимо турбуватися і якось працювати у цьому напрямку. І це надзвичайно оригінальна і цікава книга. Це вперше за всю історію нашої Закарпатської Лемківщини, точніше Великоберезнянського району, така книжка побачила світ.
Під час презентації експозиції письменників відзначили подяками Закарпатської ОВА за вагомий внесок у розвиток культури Закарпаття, адже в умовах війни написання та видавництво книг стало по-особливому важливим. Позаяк кожен письменник продовжує творити і тримати літературний фронт.
Дуже приємно те, що наші літератори, вони продовжують кожен на своєму, можна сказати, такому літературному фронті стримувати емоції. Він все одно починає аналізувати те, що відбувається, і свої думки, і свої почуття перетворює у твір мистецтва літературний. І саме презентація цих творів під час виставок і під час війни це якраз дорогого коштує.
Всі книги, які представлені на експозиції, подаровані обласному художньому музею імені Йосипа Бокшая безпосередньо авторами та видавництвами. Відтак, колекція Народного літературного музею поповнилася ще 30 унікальними виданнями. Що важливо, саме таким чином за останні 2 роки кількість примірників у музеї зросла з 870 до майже 4,5 тисяч книг.